Привіт, привіт, малятка! З вами сьогодні тьотя Таня. Маляточка, ми сьогодні з вами і разом з нашим ведмедиком ідемо в гості до зайчика. Міша, ти готовий йти в гості до зайця? Так, тьотя Таня, я дуже-дуже хочу в гості до зайчика. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Тук-тук-тук-тук. Зайчику, ти є? Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой, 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 привіт, привіт. Ой, фу. Я спав. Зайчику, як це ти спала? Вже пора вставати, пора чистити зубки та снідати. Зайчику, а давай ти познайомишся із ведмедем Мішею. Ми сьогодні до тебе прийшли у гості. Давай. Привіт, Міша. І мене звати Ребік. Привіт, Ребека. Я не Ребека, я Ребік. Ой, вибач, Ребік, я трошки не дочув. Я Міша, дуже приємно познайомитись. І мені дуже приємно. Будемо дружити. Чудово, чудово, мої любі друзі, що ви подружилися. Ви будете гарно дружити, кожного дня гратися разом на майданчику. Ой, Ребік, Міша, здається, до нас ще хтось прийшов у гості. Ой, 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 ой. Фух, ой, ледь дійшов, ледь до вас дійшов. Привіт! Привіт, Ребік. Я прийшов до тебе в гості. А це хто? Хто це в тебе тут є?
Привіт! Я тебе так чекала. Муа! А що це у тебе тут є? Так я ж прийшов з гостинцем. Я тобі приніс морквину. Ой, дуже дякую. Ти дуже чемний. Давай я тебе познайомлю. У мене є гість. У мене є в гостях Міша. Привіт, привіт, я Міша. А тебе як звати? А мене звати Лучко. Це дуже класно, дуже-дуже, що в нас є дуже багато друзів. Ми всі будемо з вами разом дружити. Ну що, можливо, розріжемо мою моркву і будемо смакувати? Так, так. Наші звірята будуть смакувати морквою, тому що вони стали кращими друзями. Ой, відчули? Відчули? Здається, до мене ще хтось у гості прийшов. Цікаво, хто ж це може бути? Пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Привіт, Пі-пі! Я маленька пікалка. Я до вас прийшла в гості. Привіт! Привіт усім звіряткам! Ребік, привіт! А хто це у тебе є в гостях? Я не бачила таких звіряточок. Ти мене познайомиш? Звісно, Пікалка, я тебе познайомлю. Так, Пікалка, знайомся. Це у нас Міша. Привіт, Пікалка. Привіт. Привіт, Міся. Привіт. А це хто з морквинкою? Я Лучко, я зайчик. Я завжди приходжу до Ребіка в гості і приношу їй морквинку. Клас! Пі-пі-пі-пі-пі. Дуже приємно. Пі-пі. Можна я з вами сьогодні буду гратись? Ну, звісно, можна. Ми дуже раді новій компанії. Ура! Я вас просто обожнюю. Пі-пі. Мені здається, чи хтось ще хоче до нас у гості? Ребік, ти чуєш? Так, Пікалко, я, здається, чую, що хтось знов прийшов до мене у гості. Але я ще нікого не бачу. Ребік, Ребік, дивись, дивись, він летить, наш гість летить. Га-га-га-га-га-га-га. У-у-у.
Всім привіт! Я гусь. Я білий гусь. Я прилетів до вас. Я побачив вас тут стільки багато тваринок. Я хочу у вашу банду. Так. Ого, скільки вас багато. А хто ж живе у цій хатці? Тут живу я. Мене звати Ребік. Ребік, привіт. А можна я також буду з вами дружити? Та, звісно ж, можна. Ми дуже любимо багато друзів. Давай будемо знайомитись. Давай, я гусь Тусь. А я Ребік. Я пікалка, пікалка, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. А мене звати Міша. Я ведмідь Міша. А я зайчик Лучко. Малятка, малятка, в мене з'явилося стільки багато звірів. Ми будемо сьогодні смакувати морквинкою. Тьотя Таня, тьотя Таня. Так, Ребік, я слухаю тебе. А будеш з нами сьогодні також морквинку їсти? Ну, звісно, Ребік, тьотя Таня також хоче з вами усіма дружити. Маляточка, а ви любите дружити із такими тваринками?
Yes.
Так, молодці! Ну все, ми будемо гратися, а ви, малятка, також ідіть гратись. З вами була тьотя Таня. Пока-пока! Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.